Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги стрічку з датчиком руху. Це зручне та практичне рішення для освітлення сходів, коридорів, шаф та інших приміщень. Світильник оснащений світлодіодами, які забезпечують яскраве та приємне світло. Світильник буде автоматично вмикатися при виявленні руху поблизу нього, що робить його ідеальним вибором для освітлення темних куточків будинку. Компактний розмір дозволить легко встановити світильник у будь-якому місці. Пропонуємо до вашої уваги LED-світильник з датчиком руху. Це зручне та практичне рішення для освітлення сходів, коридорів, шаф та інших приміщень. Світильник оснащений світлодіодами, які забезпечують яскраве та приємне світло. Світильник буде автоматично вмикатися при виявленні руху поблизу нього, що робить його ідеальним вибором для освітлення темних куточків будинку. Він має вбудований акумулятор, який можна зарядити за допомогою USB-порту. Компактний розмір дозволить легко встановити світильник у будь-якому місці. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодну стрічку. Це яскраве та гнучке освітлювальне рішення для декорування житлових приміщень. Доступні в довжині від 1 до 30 метрів. Дані стрічки пропонують динамічне освітлення, яке можна налаштувати через Bluetooth. Завдяки джерелу живлення через USB ці світлодіодні стрічки дуже легко підключати та використовувати. Доповніть свою кімнату яскравими кольорами та динамічними ефектами за допомогою цієї світлодіодної стрічки. Пропонуємо до вашої уваги аварійний молоток. Це багатофункціональний автомобільний аксесуар, призначений для екстрених ситуацій. Він служить брелоком та має вбудований різак для ременя безпеки та молоток для розбиття віконного скла. Це компактний та практичний інструмент підвищує безпеку, забезпечуючи швидкий вихід у разі нещасних випадків. Вбудований ніж дозволяє прорізати ремені безпеки, а розбивач вікон допомагає розбити скло для швидкого виходу. Виконаний з високоякісних та надійних матеріалів.
Пропонуємо до вашої уваги пінний очисник. Це універсальне рішення для чищення різних поверхонь. Чудово підійде для салонів авто, тому що він ефективно очищає шкіру, залишаючи її свіжою та відновленою. Цей пінний миючий засіб також підходить для використання вдома, забезпечуючи зручний варіант догляду за поверхнями. Незалежно від того, чи справляєтеся ви з брудом та плямами в салоні авто, чи освіжаєте поверхню у вашому житловому приміщенні, цей пінний миючий засіб є практичним та ефективним вибором.